Друзі, усім привіт! А у нас сьогодні класні новини з Покровська. ЗСУ зачистили російських виродків у центрі міста, ССОшники знищили снайперів і за одну ніч 5 разів бахнули так, що росіяни досі там відходять від двіжухи. А СБУ спалила склади з дронами і боєприпасами, і не тільки. Короче, минула ніч була шаленою і незабутньою для окупантів. Що ж зараз відбувається у місті конкретно? І як тепер змінилася ситуація? От про це сьогодні випуск, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, насипте лайкосів, насипте коментарів, друзі, все це дуже важливо для розвитку спільноти, та й хлопцям буде приємно, зрештою. Є багато свіжих відосів роботи наших хлопців, тому все, давайте не будемо гаяти часу, одразу почнемо, а почнемо ми з самого серця, з центру міста Покровськ. Це серце битви, друзі. І от 7-й корпус десантно-штурмових військ офіційно повідомляє, що зачистка російських окупантів у центральній частині міста триває. Наші хлопці не просто сидять в обороні, вони ведуть пошуково-ударні дії. Для чого? Для того, щоб викорінити ворога з міста буквально по одному. Наші позиції у центрі міста збережені, кажуть вони. Це суперкрута новина. Тривають зараз стрілецькі бої, і, що важливо, противнику не вдається закріпитися. А їхня головна задача зараз – це, звичайно, закріпитися. Значить, треба сказати про те, що... Ну, давайте конкретно, да? От нещодавно 429-й окремий штурмовий полк «Скала» провів суперкруту зачистку в районі залізничного вокзалу, педагогічного училища і скверу Соборний. Це не просто так, друзі, тому що це ключові точки. Чому? А тому, що це дозволило заблокувати спроби росіян накопичити силу для удару по північній частині міста. І тепер за будь-якої спроби перейти через залізницю окупанти несуть супер величезні, просто я би сказав, гігантські втрати. <clears throat> Давайте конкретно звернемось до цифр. Цифри, які говорять самі за себе. З початку цього місяця, з початку листопада, тільки у Покровську було знищено 388 окупантів і ще 87 поранено. Тобто майже 400 окупантів вдалося забаранити на секундочку. Тобто фактично, ну там це по суті, сукупно з іншими їхніми там пораненими, це ну цілий батальйон, який втратив боєздатність. Ще один яскравий епізод – це коли хлопці розповіли, що, значить, ворог там намагався, значить, підтягнути танк на південній околиці, замаскувати його хотіли для майбутніх штурмів, але у нас є хлопці-оператори з групи безпілотників Sky Strike Unit, з того ж таки, до речі, 7-го корпусу ДШВ. І от вони разом з хлопцями з 68-ї бригади виявили ці танки і що? Ну і, звичайно, їх спалили. Просто нахрен спалили, вибачте на слові, без шансів, без будь-яких шансів.
Тепер, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на роботу тих, кого, ну, називають привидами фронту. Привидами фронту. Це не пафос, повірте. От відео від наших ССОшників, Сили спеціальних операцій, тому що вночі вони влаштували двіжуху для окупантів по всій Покровсько-Мирноградській агломерації. Одна ніч і серія блискучих шикарних ударів, друзі. Давайте тепер конкретно. Перший удар прийшовся на Покровськ. Була знищена висота на промисловому об'єкті. Це, до речі, ключова позиція, так на секундочку, тому що там сиділи снайпери, які контролювали велику територію, і там же накопичувалась піхота. Один удар баражуючого боєприпасу і добрий вечір. Важлива тактична перевага росіян ліквідована. Удар номер два, друзі, це село Шахове. Є таке село, і от там було виявлено і знищено, до речі, місце накопичення цілих штурмових груп. Тобто живу силу бахнули. В момент удару всередині був особовий склад 336-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти Російської Федерації. Дивіться, як горять. А завдання у цій, яку вище політичне керівництво Російської Федерації ставило цій бригаді, друзі, ну так не більше, не менше, замкнути кільце, так зване, навколо Покровська з півночі. План, як ми бачимо, трохи було зірвано. Третій удар – це село Сонцівка, друзі. Тут ССОшники знайшли і знищили пункт дислокації і склад боєприпасів, екіпажів ударних дронів ворога. Це логістика ворожих FPV-дронів. Менше снарядів, менше атак на наших хлопців, як ви розумієте. Четвертий удар – Докучаєвськ. Там ліквідовано величезний склад боєприпасів. Зараз побачите, як буде горіти. Це була центральна точка, звідки росіяни постачали снаряди для всього угруповання, що штурмує Покровськ. А там 150 тисяч виродків, що було зрозуміло. Серйозніший удар по спроможностям і по логістиці. П'ятий удар – це село Рибинське, друзі. Тут працював підрозділ матеріально-технічного забезпечення угруповання «Восток». Після розвідки дрони ССО завдали ударів по кількох об'єктах на цій території, і це величезний удар по постачанню. Одна ніч, одна ніч, 5 точних ударів по різних ланках одного ланцюга. Просто шикарна, неймовірна операція. ССОшники просто боги цієї війни. Ну тут по-іншому не скажеш, реально. Тому насипте зараз лайків, будь ласка, їм, друзі. Але на цьому гарні новини не завершуються, як ви розумієте, тому що в нас ще є хто? Служба безпеки України, абсолютно точно. І от далі відео від них піде. Подивіться, будь ласка, ще й на нього, друзі. До цієї масованої атаки <laughs> підключилися ще й СБУшники. І не просто СБУшники, легендарна Альфа, друзі. Кілька цілей, просто хочеться вам повідомити. В Покровську знищено башту промислового об'єкта. Розвідка зафіксувала, що там були кулеметні розрахунки, знову ж таки снайпери і навіть оператори FPV-дронів. Тепер цієї позиції більше немає. Найголовніше – це те, що я сказав на самому початку. Були знищені склади з FPV-дронами, БПЛАшками «Зала» і герберами в тилу противника. Це, на секундочку, очі.
Це очі ворожої розвідки і арта, да, це кулак фактично їхній ударний. І тут дуже важлива деталь, тому що для ударів використовувалися наші безпілотники FP2. FP2 – це вони мають боєзаряд понад 100 кілограм, 105 кілограмів, щоб бути максимально коректним. Ви можете уявити силу і міць удару взагалі? Так, на секундочку. Я думаю, що окупанти точно змогли це все оцінити. Давайте поговоримо про те, <clears throat> як ситуацію в місті коментують самі бійці. Тому що так, я, знаєте, певно, ну, з емоціями зараз розповідаю. У мене там ейфорія від того, що я бачу, і від того, що хлопці кажуть, але ситуація, ну, не така вже і, скажімо так, друзі, хороша для нас. Давайте процитуємо зараз Мучного військовослужбовця, який каже фактично про таке. Ворог тисне вздовж залізничної гілки, лінія колії для них – це як природний коридор, каже він. І от Мучной описує головний вектор цієї атаки. Він каже, що дивіться, мета у них – розрізати місто і відірвати північну частину, щоб ускладнити нашу логістику. У них активно працює їхній центр «Рубікон». Я про нього зроблю окремий випуск. Вони комплексно глушать, вони прикривають, вони відсікають наші очі в повітрі, тобто дрони, так? Задача у них проста – прибрати наші дрони. Це дуже важливо, тому що ворог б'є по нашій головній перевазі, друзі, по безпілотникам. <clears throat> Без них ми сліпі, ну, скажімо чесно, вони вибудовують класичну зв'язку. І ось тут Мучной підкреслює, що це не хаос, це насправді чітка і продумана схема у них. Що вони роблять? Дивіться, вони хочуть приглушити наші дрони, вони хочуть зламати нашу логістику і тиснути піхотою. Тому який тут висновок можна зробити з його слів? Насправді нічого сверх там суперсекретного немає. Краще не стає, каже він, а навпаки щодня зростає тиск. Тому, звичайно, ейфорія ейфорією, успіхи ми підкреслюємо і висвітлюємо, але і про речі, які нам неприємно, м'яко кажучи, чути, я також хотів би говорити, щоб ну, була збалансована якась картина. І це твереза оцінка насправді, тому що ворог сильний, він діє системно, але і наші хлопці це насправді розуміють. Тепер давайте скажемо про те, про що Зеленський каже. Нещодавно Сирський доповів йому щодо Покровського напрямка, і Зеленський заслухав цю доповідь. І який висновок тут можна зробити? Росія сколотила там понад 150 тисяч своїх виродків. Це, щоб було зрозуміло, просто масштаб угруповання, яке воює проти нас на цьому напрямку. Кожен день найбільше атак саме там, каже Зеленський. І фактично він підтверджує слова Мучного про щільність там ворожих спроб. Важливо, що наші воїни знищують окупанта, каже він. Ми проводимо контрнаступальні дії, і це головне. Тобто ми не тільки обороняємось, ми ще й контратакуємо. Так, ситуація складна, але нам вдається подекуди навіть контратакувати.
Звичайно, друзі, тут також не без політичного аспекту, як ви розумієте, тому що, давайте скажемо чесно, переговори в Швейцарії і так далі, і нам треба показувати результат. І хто дивився мої попередні випуски, я казав, що так буде. Будуть удари по території Росії, по тимчасово окупованих територіях, і буде великий бабах. Ось сьогодні ми спостерігаємо у Покровську. Тому який висновок тут можна зробити? Перше, Покровськ зараз це справді пекло. Там зосереджено колосальні сили ворога, який щодня намагається пролізти в наші оборонні шви. По-друге, ми активно вибиваємо ворога з уже захоплених позицій в місті. Це роблять хлопці-штурмовики з корпусу ДШВ, з 7-го корпусу. Третє, це те, що наші спецпідрозділи, ССОшники, СБУшники, вони наносять суперкруті удари по логістиці, по складам, по пунктах управління ворога. Вони знищують живу силу. Це системна робота з послаблення ворожого тиску. І головний висновок, друзі, бій за Покровськ – це архетип сучасної війни. Це поєднання запеклих вуличних боїв із точними ударами глибоко в тилу. І в цій війні наші воїни, наші командири, наші спецпризначенці демонструють неймовірну майстерність і мужність. Тому слава Збройним силам України, слава кожному захиснику і захисниці. Обов'язково, друзі, підтримайте їх і добрим словом, і донатом, що було б найкраще. А я дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до наступної зустрічі.